Вітаю вас на каналі Геореклама. Це коротке відео буде про нашу послугу оптимізації профілю компанії Google. Послуга оптимізації являє собою роботу напряму в профілі компанії. Тобто під час надання цієї послуги ми не виходимо за профіль компанії в Google, тобто ми не працюємо в інтернет, не працюємо з вашим сайтом, на відміну від послуги просування. І тому, звісно, і ціна така, і закладено менше годин, але від того важливість цієї послуги ніяк не менше. Коли ми говоримо про просування, ми говоримо, що ми і оптимізуємо профіль, і просуваємо його. Коли ми оптимізуємо, це робота з профілем, яка включає роботу з усіми параметрами, тобто назва, адреса, телефон. Ви навіть не уявляєте, як багато помилок роблять люди у цьому налаштуванні. І це не тому, що хтось чогось не розуміє. Просто у нас є дуже великий досвід, а Google по-своєму, так скажемо, розуміє деякі менюшки, деякі параметри. Так, наприклад, категорії, є поняття основної категорії, яка бере на себе найбільшу кількість пошуків, і тому дуже важливо підібрати цю категорію. І є додаткові категорії, яких більше 4000. У нас є спеціальний інструмент, який відслідковує категорії конкурентів, тобто ми підбираємо категорії для вашого бізнесу максимально можливі і надаємо рекомендації, якщо, наприклад, якусь категорію ми тимчасово не можемо поставити, що потрібно зробити для того, щоб її також використовувати, якщо ми бачимо, що бізнесу потенційно ця категорія може бути корисною. Те саме відноситься до телефону, різного роду налаштувань, які іноді можуть спричинити блокування аккаунту. Люди неправильно розуміють деякі налаштування і роблять все, ну, так скажемо, навмання або на власний розсуд, це не завжди є вірним. Також ми продивляємось адресу, тобто ми дивимося, чи правильно відображається адреса, яка є на Google карті, тому що є пін на карті, тобто ваш профіль, а є адреса, на якому знаходиться, і там є теж свої нюанси. До речі, окремо сплачується послуга редагування адреси, але тим, хто замовив оптимізацію, для них діє знижка 50% на цю послугу, тому що просто так редагувати карти у нас не виходить. Ну і, в принципі, це в Україні діють зараз під час війни обмеження. Але ми можемо це все змінити, є певний шлях, він довгий, але ми це робимо. Також ми прописуємо всі послуги, якщо вони є, грамотно підбираємо ключові слова, працюємо з товарами, якщо вони є, надаємо під час цієї роботи певні консультації для покращення бізнесу. Тобто така невеличка послуга, яка закриває питання професійного налаштування профілю компанії в Google. Звертайтеся.